Шановне панство, дорога родино, сьогодні ми нарешті пофарбуємо корпус нашого Остіна. Спочатку я вирішив зайнятися внутрішньою частиною корпусу. Вона буде пофарбована в білий колір, тому і ґрунтівку я взяв відповідну. Білу Mr. Finishing Surfacer 1500. Контролювати, чи все гарно загрунтовано, особливо в якихось дальніх кутах, було, якщо чесно, ще тією задачею з зірочкою. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, я взяв Mr. Color GX1 Cool White, і процес повторився. За винятком того, що білу фарбу на фоні білої ґрунтівки видно приблизно ніяк, тому я сподівався, що модельні боги не покинуть мене і я нічого не пропущу. Після цього можна зайнятися і зовнішнім корпусом. В цій моделі Остіна доволі багато фототравлених деталей, а звичайна ґрунтівка та фарба погано пристають до гладких металевих поверхонь. Тому їх слід попередньо обробити спеціальним ґрунтом для металевих деталей. Кожну навіть невеличку деталь. Звісно, є мультигрунтівки, які підходять і для металу, і для смоли, і для пластику, але і ціна на них відповідна, не кажучи про те, що у нас їх майже неможливо купити. Цьому ґрунту потрібен деякий час для повного висихання. Тому, аби не витрачати час, я зайнявся маскуванням усіх отворів на корпусі, щоб наш білосніжний колір внутрішньої частини таким і залишився. Перш за все, це люки на кулеметних баштах, які я для надійності ще покрив рідкою маскою від Abteilung 502. Далі на черзі, власне, місця під ці кулеметні башти на основному корпусі. Для того, щоб точно замаскувати округлі частини кулеметного відділення, я обережно пройшовся ножем з новим лезом по краю корпусу, поки малярний скотч не сточився достатньо для видалення зайвого. Ну і щоб в процесі фарбування не торкатися жодних деталей, я посадив їх на дерев'яні палички за допомогою двостороннього скотчу. І так, це палички-шпателі для депіляції, якщо комусь було цікаво. Перед фарбуванням необхідно ретельно вимити корпус моделі. На поверхні моделі можуть залишатися сліди від пальців, пил, а також жирні залишки, що з'являються після виробничого процесу або обробки деталей. І якщо не видалити ці забруднення, фарба може погано лягати на поверхню, утворюючи нерівності або плями. Також через недостатню адгезію фарба може з часом лущитися або злазити. Тому миття моделі забезпечує чисту і рівну поверхню для фарбування, що робить покриття міцнішим. Для цього я використовую Model Degreaser від Modelers World. Він чудово справляється з цією задачею, а в якості бонусу він висихає за лічені секунди, тому можна майже відразу приступати до ґрунтування.
Грунтувати я буду, як завжди, чорним нітрогрунтом від Sunin 7. Якщо не бачили попереднє відео про побудову шасі Остіна, то, по-перше, обов'язково подивіться його, посилання в правому верхньому куту і в описі. А по-друге, я там розказував, що чорний Mr. Finishing Surfacer в наших краях перебуває в постійному стані дефіциту. Грунтівка створює шорстку поверхню, покращуючи адгезію фарби. Це допомагає запобігти лущенню чи відшаруванню фарби в майбутньому. Також ґрунтування моделі усуває дрібні нерівності, подряпини чи дефекти на моделі, що забезпечує більш рівномірне нанесення фарби. Чорний колір ґрунтівки, у разі якщо ви не профарбуєте гарно якусь ділянку, буде створювати штучні тіні, і так званий непрокрас буде менш помітним, ніж на сірому чи білому ґрунті. На цей раз я вирішив спробувати зробити preshading перед нанесенням основного кольору. Якщо коротко, то preshading, або попереднє нанесення тіней, це техніка, яка використовується перед нанесенням основного кольору для створення ефекту глибини і більш реалістичних відтінків за рахунок затемнення чи висвітлення деяких ділянок моделі. Як правило, стики, панелі або внутрішні частини, що візуально додає глибини та робить модель більш об'ємною. Для першого шару я обрав колір Rubber Black з нової лінійки Real Color від AK Interactive. Чому я обрав саме його? Ну що ж, давайте знову трохи поговоримо про колористику. Існує така кольорова модель, як HSB. На відміну від інших кольорових моделей, у ній кольори отримують не змішуванням або відніманням кольорів, а за допомогою налаштування трьох параметрів: Hue – це колірний тон, Saturation – насиченість та Brightness – яскравість. Нас цікавить саме яскравість. Вона визначає освітленість або затемненість кольору. Часто модель HSB показують у формі циліндра. У верхній його точці в центрі ми отримуємо білий колір. Це найсвітліша точка простору. Чорний колір натомість – це по суті відсутність світла. Адже якщо зовсім прибрати світло, то і колір зникне. Для нас, як моделістів, найголовніше в цьому те, що чорний колір при прешейдингу майже неможливо за один раз гарно перекрити іншими фарбами, особливо світлими кольорами, які не мають достатньої покривної здатності. Тому необхідно наносити кілька шарів фарби. А це, в свою чергу, може призвести до нерівномірного покриття, смуг або плям, що зіпсує фінальний вигляд моделі, а також може призвести до втрати дрібних деталей моделі через надмірне нашарування фарби. Тому використання Rubber Black чи іншого темно-сірого кольору певною мірою нівелює цю проблему і потребує набагато меншої кількості фарби для перекриття. Цікаво, якими кольорами користуєтесь ви для прешейду? Обов'язково напишіть про це в коментарях.
Наносив фарбу технікою мотлінгу. В деяких моделістів авіації, мабуть, зараз сталися в'єтнамські флешбеки. Мотлінг – це техніка фарбування, яка широко використовується в масштабному моделюванні для створення ефекту зношеності, складних текстур або неоднорідного кольору на поверхнях моделей, таких як танки, літаки або інші транспортні засоби. Ця техніка дозволяє відтворити реалістичний вигляд моделей, додаючи відчуття старіння, погодних умов або бойових пошкоджень. Основна мета мотлінгу – створити ілюзію нерівномірного покриття, яке може з'явитися через взаємодію з зовнішнім середовищем. Зрозуміло, що для цього потрібно правильно налаштувати аерограф, аби наш мотлінг не перетворився на заливання фарбою усієї поверхні. Тому я знизив тиск та обмежив хід курка до мінімуму. Наносив фарбу, тримаючи аерограф максимально близько до поверхні, щоб отримати вузький конус розпилення фарби. Для кращого результату треба використовувати кілька шарів. Чим більше шарів мотлінгу, тим глибший та реалістичний ефект ми отримаємо. Тому для другого шару я взяв Cream White. У деяких випадках, як цей Остін, наприклад, preshading використовується для надання моделі ефекту зношеності або старіння. Cream White має теплий відтінок, тому він буде трохи збагачувати хроматичне одноманіття основного шару фарби. Але наносити його потрібно на трохи меншу площу, ніж попередній шар. Тепер настав час Flat White. Фінальним шаром прешейду буде білий, але наносити його потрібно ще на меншу площу. Preshading імітує природне падіння світла на об'єкт. У реальному світі світло падає на об'єкти під різними кутами, що призводить до різної яскравості різних частин поверхні. Найбільш освітлені ділянки мають бути яскравішими. Нанесення висвітлення на меншу площу допомагає акцентувати світло на виступаючих частинах моделі, роблячи їх більш помітними. Також, наносячи фарбу на менші ділянки, ми можемо контролювати, які саме частини моделі повинні виділятися. Це дозволяє фокусувати увагу на важливих елементах, таких як грані, кути або виступаючі деталі. Завдяки цьому модель стає візуально динамічнішою та більш деталізованою. Завдяки прешейдингу можна також підкреслити дрібні деталі моделі, які можуть бути менш помітними після нанесення основного шару фарби. Але я ще не досягнув такої майстерності у володінні аерографом, тому настав час пензлів. Точніше, пензля GI Notes Ultra Fine Point Brush 10.0, який ідеально підходить для такої делікатної роботи. Щоб фарба швидко не засихала, я додав ретардер від AK, адже виділити треба буде кожну заклепку.
Якщо ви думаєте, що хайлайтити кожну заклепку – це монотонна та нудна робота, то...
You're goddamn right.
Але все залежить від вашого бойового настрою. Бо, можливо, це саме та чудова можливість, яку ви чекали, щоб послухати подкаст, аудіокнигу чи нарешті почати передивлятись усі відео з плейліста переглянути пізніше. Це справжній тест на терпіння. Починаєш з думкою, ну, додам трохи висвітлення, щоб заклепки виглядали реалістично. І ось ти вже кілька годин поспіль, як маленький Мікеланджело з пензликом розміром з волосину, намагаєшся фарбувати хайлайти на кожній заклепці. Але не заклепками єдиними. Треба не забути висвітлити ручки, люки, грані і інші елементи корпусу, які по логіці мають отримувати найбільше світла. Маленькі заклепки, панелі, болти та інші дрібні елементи можуть губитися під шаром фарби. Попереднє висвітлення дозволяє їм залишатися помітними, додаючи моделі глибини і чітко виділяючи ці деталі. Висвітлені деталі допомагають створити контраст між ними та рештою моделі. Після нанесення основного шару цей контраст додає об'єму, роблячи модель більш виразною та деталізованою. І поки в мене ще залишалася біла фарба, я вирішив одразу зробити основу для подальшого чіпінгу. Але перед тим треба замаскувати окремі елементи для того, щоб chipping виглядав більш нерівномірним. Адже погодьтесь, що однаковий chipping на гранях та краях панелей виглядає трохи підозріло. Метод чіпінгу за допомогою спонжа – це чудова техніка, яка використовується для імітації сколів фарби, зношеності та бойових ушкоджень на масштабних моделях. Вона дозволяє створити реалістичний ефект старіння техніки, додаючи моделі справжнього характеру. Важливо не перенаситити фарбою спонж, оскільки це може призвести до нанесення великих плям замість природних сколів, тому обов'язково треба позбутися зайвої фарби на серветці чи паперовому рушнику. На спонжі має бути мінімум фарби. Після чого легкими дотиками спонжа до поверхні моделі можна починати створювати хаотичні сколи на ділянках, які зазвичай піддаються зносу. Краї панелей, заклепки, двері, багажники, місця навколо люків, ну ви зрозуміли. Chipping виглядає природніше, якщо розміри сколів варіюються, а розташування нерегулярне. Це один з найшвидших способів створення реалістичних сколів, не потребує спеціальних інструментів чи складних підготовчих процесів. Для того, щоб додати ще більшого візуального різноманіття, я вирішив нанести супердрібні сколи за допомогою спеклінгу. Ця техніка допомагає імітувати дрібні сколи, іржу або плями бруду на поверхні, використовуючи розбризкування фарби.
Вона проста у виконанні, але дає чудовий результат, додаючи текстуру та об'єм деталям моделі. Для спеклінгу знадобиться зубна щітка, старий пензлик із жорсткими щетинками або спеціальний пензлик для розбризкування фарби. Важливо, щоб інструмент мав жорсткі ворсинки, які можна натягнути для створення дрібних бризок. Контролювати інтенсивність бризок можна, варіюючи кількість фарби на щетинках і силу, з якою натягуєш щетину. Для досягнення реалістичного вигляду треба намагатись створювати нерегулярні розбризки. Зосередитись варто на тих місцях моделі, де фарба природньо може зноситися. Це краї панелей, області навколо дверей, люків або ділянки, які могли піддаватися ударами чи тертю. Це загальне правило для чіпінгу, незалежно від того, якою технікою ви його робите. До речі, в коментарях можете написати, якій техніці чіпінгу ви надаєте перевагу і чому. Буде дуже цікаво почитати. На цьому preshade нарешті закінчено і починається фарбування. У якості базового кольору я взяв свій Go-To Option All Protective Green з лінійки Real Color від AK Interactive і додав ще глянцевий лак з тієї ж лінійки. На preshade треба наносити полупрозору фарбу і поступово нарощувати колір, адже затовстий шар фарби просто перекриє усі затінення і висвітлення, які ми так старанно створювали. До того ж, додавання глянцевого лаку робить фарбу більш яскравою, що, безумовно, буде плюсом в подальшому, адже кожен додатковий шар везерінгу та лаку буде поступово робити модель темнішою. Також глянцеве покриття полегшує нанесення декалей, оскільки вони краще прилягають до гладкої поверхні, яка допомагає уникнути утворенню повітряних бульбашок під ними та забезпечує більш естетичний вигляд. Таким чином, ми можемо повністю пропустити етап нанесення лаку перед декалями. Коли я вирішив порівняти пофарбований корпус із шасі, то виявилось, що крила на шасі сильно відрізняються, адже пофарбовані вони були без прешейду. І про що я взагалі думав, коли їх фарбував? Фарбував просто поверх ґрунтівки. Звісно, цілком вирогідно, що я поквапився з цим рішенням і пізніше про це пошкодую. Але це проблеми для майбутнього мене. Ну дякую тобі, я з минулого. Ну що ж, доведеться це якось виправляти. До базового кольору я додав Iraqi Army Desert Sand, щоб висвітлити його. Насправді, краще було б взяти не такий світлий, але більш насичений колір, але вже нічого не поробиш. Все тим же мотлінгом я почав поступово висвітлювати верхні частини, які мали потримувати більше світла. Але, як бачите, через невдалий вибір фарби для освітлення базового кольору, крила стали занадто тьмяними та вицвівшими. Щоб виправити це, я покрив їх в кілька шарів жовто-зеленим фільтром. Таким чином вдалося повернути кольорам насиченість.
Для кулеметів також використовувалась напівпрозора фарба, адже вони також не залишились без прешейду. Для коробки я використовував German Grey, а для ствола Golden Olive. Для виділення деталей пройшовся чорною змивкою від Tamiya. Ручки були пофарбовані за допомогою нових маркерів від ak Interactive. Для таких деталей маркери, звісно, мають перевагу у порівнянні зі звичайними пензлями, адже не потребують ані підготовки матеріалів перед початком фарбування, ані чистки після. Світлий колір потребував кілька шарів нанесення, що, звісно, призвело до того, що я трохи виліз за межі. Але це легко було скоригувати завдяки чорному маркеру. І щоб поставити логічну точку, залишилось нанести декалі. Нанесення декали на збірну модель є важливим етапом, який допомагає відтворити точні маркування, емблеми або інші деталі, які важко чи неможливо відтворити за допомогою фарби. Після того, як змочив декалі, я поклав їх на паперовий рушник для того, щоб прибрати зайву воду. І поки вона поглиналась рушником, я наніс на корпус засіб для приварки декалей Mr. Mark Setter. Коли декаль вже на корпусі, необхідно розрівняти її ватною паличкою або пензлем, щоб видалити зайву воду і можливі бульбашки повітря під нею. Робити це треба дуже обережно, щоб не пошкодити декаль. Для того, щоб декаль краще приймала форму та рельєф моделі, я використовував Mr. Mark Softer. Через кілька днів, після того як декалі повністю висохли і стали рівними, необхідно захистити їх фінішним шаром лаку. Це може бути глянцевий, матовий або напівглянцевий лак, залежно від бажаного кінцевого вигляду моделі. Лак захистить декалі від зношування та запобіжить їхньому відклеюванню з часом. На цьому фарбування корпусу закінчено. І так, особливо уважні глядачі могли помітити, що корпус вже з ефектами везерінгу. Ну просто я не зафільмував пофарбований корпус, і все, що в мене є, це ці кілька всратих фоток. Ну, нехай це буде невеликим тизером наступного відео. Працюючи над моделлю Austin Armored Car від MiniArt, ми не лише створюємо детальну копію бойової машини, але й віддаємо данину героїчному минулому. Українська Народна Республіка, яка використовувала ці броньовики в своїй боротьбі за незалежність, боролася з тим самим агресором, якому сьогодні протистоять наші сучасні захисники – Росією, яка за століття не змінила свого прагнення до загарбання чужих земель. Тому я закликаю кожного з вас пам'ятати про важливість підтримки наших Збройних сил. Від маленьких внесків кожного із нас залежить те, наскільки швидко наші воїни отримують необхідне спорядження, зброю та захист. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше подібного контенту, підписуйтесь на канал, ставте вподобання і залишайте коментарі під відео.
Це не лише допомагає мені створювати більше відео, але й має велике значення для алгоритмів YouTube. Ваші вподобання та коментарі підвищують видимість відео, допомагаючи йому з'являтися у рекомендаціях для більшої кількості людей, які цікавляться подібною тематикою. Тож підтримайте канал, і разом ми продовжимо робити цікаві і корисні відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!